Прошу, керівник фракції, народний депутат Віталій Кличко.
Шановні колеги, я впевнений, що кожен з громадян України хоче жити по європейським стандартам. І цього тижня ми повинні зробити серйозний крок, щоб наблизити Україну до європейських стандартів і під, і підписати угоду про асоціацію з Європейським Союзом. Як саме ми можемо це зробити? По-перше, ми повинні забезпечити справедливість. Треба не лише скасувати бездарну пенсійну реформу, але запропонувати нову модель пенсійної системи. Уряд замість того, щоб вихвалятись покращеннями, мав би презентувати вже в цьому залі таку програму. Не дивно, що бачення такого уряду немає, і вже третій рік уряд працює без програми. Тому ми вимагаємо відповідальність уряду і відставки уряду вже цього тижня. Уряд пропонує не затягувати цим питанням до п'ятниці, а розглянути це питання вже в середу. Не справилась і ще одне. Ми наполягаємо, що жоден представник уряду не може бути назначений прем'єр-міністром. Не справилась вся команда, і вони всі мають нести відповідальність за свої дії. Ми сподіваємось, що Кабінет міністрів вже в новому складі має представити чіткий план підготовки та подання законопроєктів, необхідних для підписання угоди для асоціації з Європейським Союзом. Бо ті документи, які уряд подає, не витримують жодної критики. Це ганьба, коли депутати виконують роботу уряду і мають створити робочі групи до опрацювання законопроєктів до першого читання. Не можна повторити приклад законопроєктів про спеціальну конфіскацію. Законопроект одинадцять нуль три про кримінальну відповідальність юридичних осіб. Це законопроект двадцять тридцять два. Така якість і філософія підготовки документів – ще одна підстава для відставки уряду. Європейські стандарти – це насамперед повага до прав та свобод людини. Тому ми вимагаємо підтримати рішення про призначення виборів Київського міського голови та Київради. Шановні колеги, не ховайтесь за рішенням Конституційного суду.
Виконуйте, будь ласка, свій обов'язок. Не треба створювати прецедент. Ніхто не дозволить порушувати права громадян на вибір. Сьогодні ми хочемо перенести і затягувати вибори київського міського голови чи відмінити. Завтра ми так, таким же чином відмінимо президентські вибори. Хочу також застерегти владу, не намагайтеся змінити Конституцію і закони на так званому референдумі. Ми маємо ухвалити нове законодавство про референдум, яке відповідає в першу чергу демократичним нормам. Невід'ємним правом людини є право на справедливий суд. Якщо суд несправедливий, а справи порушують з політичних мотивів, це називається репресіями. Їх потрібно припинити. Тому ми вимагаємо підтримати декриміналізацію статей, які використовують для політичних репресій, зокрема в справі Юлії Тимошенко. Необхідно домогтись відповідальності за корупційні дії. Потрібно нарешті розглянути проекти законопроектів, які забезпечать прозорі доходи чиновників. Обов'язковість публікації їхніх декларацій, списків осіб, які притягувались за корупційні дії. Всі законопроекти повинні проходити антикорупційну експертизу в антикорупційному комітеті, щоб упередити розтягнення бюджетних коштів. Це законопроект двадцять сімдесят сім. Також необхідно підтримати законопроекти, спрямовані на знищення підвалин корупції. Зокрема, спрощення адміністративних процедур, щоб чиновники в першу чергу, а не громадяни, збирали необхідні довідки. Законопроект двадцять один сорок дев'ять. Знищення обсягу єдиного соціального внеску і спрощення його сплати – це дуже потрібно, щоб вивести заробітну платню з тіні. Законопроект одинадцять вісімдесят два. Якщо по цих проектах потрібне рішення комітетів, вони б могли б розглянути ще в цю середу і винести до зали. Щиро дякую, колеги, за вашу увагу.